Доброго дня! Вітаю вас на моєму курсі маркетинг. Ми продовжуємо вивчати першу тему. І зараз дослідимо основні гіпотези, на яких базується маркетинг. Цікаво, що незважаючи на те, що маркетинг дуже популярний, його часто густо неправильно розуміють не лише дилетанти, але й фахівці. Концепція маркетингу базується на теорії індивідуального вибору, що виходить із принципу пріоритету споживача. Ще Адам Сміт, який зображений на купюрі, запропонував приймати людей такими, якими вони є. Відповідно, підприємцям необхідно розробити таку систему, що змушує людей робити внесок у загальне благо з власної волі. Уявіть собі, потрібно в маркетингу створити таку систему добровільного і конкурентного обміну, яка керується невидимою рукою, тобто егоїстичними піклуваннями про особисті інтереси працівників, а зрештою йде на користь загальним інтересам всієї компанії. В основі маркетингу лежать чотири центральні ідеї, гіпотези. Перша. Люди прагнуть отримувати винагороду від життя. Саме піклування про особисті інтереси спонукає людей до праці та є двигуном зростання, індивідуального розвитку і визначає загальний добробут. Друга гіпотеза. Характер винагороди визначається індивідуальними вподобаннями, які залежать від смаків, культур і цінностей. Система ця плюралістична і толерантна. Відповідно, кожному потрібно знайти індивідуальний підхід, індивідуальну цінність. Третя гіпотеза. Люди і організації, з якими вони взаємодіють, досягають своїх цілей найкращим чином тільки через вільний та конкурентний обмін. А якщо обмін вільний, він відбувається лише в тому разі, якщо його умови корисні для обох сторін. А якщо він конкурентний, то ризик зловживання своєю ринковою позицією є обмеженим. Четверта гіпотеза. Механізми ринкової економіки основані на принципі індивідуальної свободи. Моральне обґрунтування системи базується на визнанні того факту, що люди відповідальні за власні дії і здатні вирішувати, що для них добре, а що погано.
Слід визначити, що є великий розрив між тим, що декларує маркетинг, і тим, що він являє собою у реальному житті. Однак концепція – це той ідеал, до якого має прагнути кожне підприємство. Навіть якщо це і міф, то міф, який спрямовує та орієнтує підприємство у його діях. Саме тому існує величезна кількість визначень маркетингу. Маркетинг – це соціальний процес, спрямований на задоволення потреб і бажань людей або організацій через забезпечення вільного конкурентного обміну товарами, послугами чи ідеями, що становлять цінність для покупців. Це визначення вважається класичним від Філіпа Котлера. Друге визначення. Маркетинг – це здійснення бізнес-процесів за напрямом потоку товарів і послуг від виробника до споживача. Це визначення Американської асоціації маркетингу і вважається сьогодні найсучаснішим. Отже, сьогодні англійський термін «маркетинг» у буквальному значенні процес просування на ринок повною мірою вже не відображає внутрішньої складності процесу і акцентує увагу тільки на активній стороні маркетингу. Щоб охарактеризувати цю потрійність, застосовують термін стратегічний, тактичний і операційний рівень. Стратегічний рівень маркетингу характеризує процес довгострокового планування від одного року і більше і спрямований на розробку стратегій чи сценаріїв розвитку. Тактичний рівень маркетингу визначає процес короткострокового планування від місяця до одного року. Він деталізує стратегію відповідно до сучасних реалій, аналізує наявні ринкові умови і господарські процеси діяльності підприємства, встановлює планові показники для забезпечення певного рівня доходності і регламентує порядок дій для досягнення стратегічних цілей підприємства. Операційний рівень маркетингу здійснюється через прийняття великої кількості управлінських рішень у всіх сферах діяльності саме в теперішньому часі. Отже, маркетинг – це такий собі чорний квадрат Малевича, і у кожної компанії він свій. Різні процеси, різні продукти, різні цілі, різні задачі.
Відповідно, маркетинг на сьогодні викликає постійну полеміку серед науковців і практиків. Науковці прагнуть його систематизувати у якомусь класичному вигляді, щоб можна було його вивчати. Проте практики вважають, що це неможливо. На їхню думку, маркетинг постійно змінюється, набуває нових форм і видів. Він немов лернейська гідра з давньогрецького міфу. Систематизуєш тільки один напрям, одразу виросте два нових. На завершення прошу вас замислитись над цитатою Пітера Друкера. Основними функціями бізнесу є маркетинг та інновації. Чи актуальна ця цитата на сьогодні? Також для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Чи актуальні й сьогодні основні гіпотези побудови системи маркетингу? Які основні функції сучасного бізнесу? Дякую за увагу і до зустрічі!